Євангелія на щодень, 14 травня, неділя Самарянки, Йоанна 4, 5, 42. Отож прибув він до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеко поля, наданого Яковом синові своєму Йосифові. Там і криниця Якова була. Натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці. Було ж під шосту годину. Надходить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка-самарянка: «Юдей єси, а просиш напитися в мене, жінки-самарянки, не мають, бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Була би ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені напитися, то просила би сама в нього, а він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти й зачерпнути не маєш чим, пане, а й криниця глибока, то звідкиля би у тебе вода жива? Чи більше ти за батька нашого Якова, що дав нам криницю оцю, і сам пив з неї, а й сини його, ще й товар його?» А Ісус їй у відповідь: «Кожен, хто у ту воду п'є, знову захоче пити. Той же, хто нап'ється води, якої дам я йому, я не матиме спраги повіки. Вода бо, що дав я йому, я стане в нього джерелом такої води, яка струмує в життя вічне». Говорить до нього жінка: «То дай мені, пане, тієї води, щоб не мала я більше вже спраги, та й не ходила сюди черпати». Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого, та й повертайся сюди. Озвалася жінка та й каже йому: «Нема в мене чоловіка». Добре єси мовила, відрік їй, не маю чоловіка, п'ятьох бо мала єси чоловіків, та той, то тепер у тебе не чоловік він тобі. Правду мовила єси. А жінка каже до нього: «Бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклоняються треба». Ісус до неї: «Повір мені, жінко, час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Поклоняєтеся ви не знавши кому, а ми поклоняємося знавши кому, Від юдеїв бо і спасіння. Та надійде час, ба вже й тепер, він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і в правді. А таких поклонників шукає собі Отець, Бог Дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі і правді поклонятися. Жінка каже до нього: «Відаю, що має прийти Месія, чи то Христос, а прийде, то все і звістить нам». А Ісус їй: «То я, що говорю з тобою». Тоді надійшли його учні і дивилися, що розмовляє він з жінкою, не спитав, однак, ані один, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш із нею. Жінка спокинула свій глечик, побігла в місто та й каже людям: «Ідіть-но і подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила, чи, бува, не Христос він?» І вийшли з міста і подалися до нього, а учні тим часом заходилися просити його, кажучи: «Їж лишень, учитель». Він же їм: «Їсти моя їжа не знано вам». Учні тоді заговорили один до одного: може, хтось йому приніс їсти? Їжа моя, каже до них Ісус, волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити. Чи ж ви не кажете, що ще 4 місяці і жнива настануть, а я вам кажу, підведіть очі ваші та й погляньте на ниви, вони вже для жнив доспіли, вже і жневець бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч і женцем укупі раділи. Правильна і приказка до цього: один сіє, а жне хтось інший. Послав же я і вас так те жати, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірили в нього за слів жінки, яка посвідчила: сказав мені все, що я робила. Тож, коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоб лишився і в них. І він залишився на 2 дні там. Та й багато більше увірили за його слова. Жінці вони сказали: віримо не за самого твого оповідання, самі бо чули і знаємо, що направду він світу Спаситель. Ісус відпочивав, і то не раз. Його поведінка є сильним, незаперечним аргументом проти тих, хто не відпочиває і не дбає про власне відновлення, крадучи в себе і в інших час, який з волі Отця мав би бути часом відпочинку. Такі люди ставлять себе та інших на шлях повільного фізичного, розумового, інтелектуального та духовного вбивства. Відпочинок, крім молитви і праці, є частиною волі Божої щодо людини. Для виправдання дій, що суперечать постановам Бога, вічно запрацьовані люди як аргумент використовують важливість і необхідність швидкого виконання справ, за які вони відповідають.
Це самообман із катастрофічними наслідками. Чи час відпочинку – це час, який Ісус марнував щодо діл спасіння? Аж ніяк. Саме завдяки тому, що Ісус не боявся відпочинку, Він присів біля криниці і зустрів жінку із Самарії. Відбулася надзвичайно важлива розмова про сутність релігійності і поклоніння Богові. Ми працюємо на благо спасіння світу, інших і самих себе також тоді, коли з волі Божої не працюємо, а відпочиваємо. Ми нічого не втрачаємо, а отримуємо. Відпочинок є витонченою формою духовної праці. Це час, коли можемо здобути спасіння для себе і інших. Прошу тебе, Господи, навчи мене відпочивати разом з Тобою. Амінь.